Міцна родина має мати міцний фундамент, збудований батьками. Власну теорію життя Іван Антонович підтвердив практикою. За 20 років спільного життя із дружиною виховує трьох дітей. У родині головна повага і любов.
Сім'я починається набагато раніше, ніж про це думають молоді люди. Не з одруження починається сім'я, сім'я починається з виховання в батьківському домі. Якщо правильно виховали батьки, мене особисто, як сина чи як доньку, тоді моя сім'я буде міцна. Моя сім'я буде будована на правильному фундаменті.
75 родин – це все, що змогла вмістити сесійна зала обласної адміністрації. Нині ж, згідно статистики, на Житомирщині майже 400 тисяч сімей. Усі вони під опікою держави, стверджують керівники області. Проте говорять, що добре допомагати тим, хто і сам не сидить на місці.
Подякуємо і пообіцяємо, і будемо те робити, щоб гарно жили. Тому що добра родина, міцна родина, міцна країна і навпаки.
Передбачено багато позитивних заходів для того, щоб і забезпечувати житлом молоді сім'ї, і багато іншого, поліпшувати охорону здоров'я, особливо в дитячих медичних закладах. Це влада робить. Я хотів би від імені обласної ради, від депутатського корпусу, від всієї громади області вас привітати у нас тут, в сесійній залі.
Очільники регіону, спілкуючись із сім'ями, називали їх показовими і неодноразово наголошували на тому, що з таких родин варто брати приклад. А такі родинні зустрічі пообіцяли зробити традиційними.